Зробити будинок теплим взимку та прохолодним влітку допоможе теплоізоляція. Як її вибрати? Відповіді на ці та інші питання дізнаєтесь прямо зараз. Друзі, вітаємо вас на каналі Будівельна Гільдія. Додивіться це відео до кінця, бо ми приготували вам надприємний сюрприз. Ставте вподобайку та підписуйтесь на наш канал, а ми починаємо. Перш за все розглянемо, які бувають види утеплювачів – пінополістирол або пінопласт, як його ще називають в народі. Це недороге ефективне рішення, досить міцний та енергоефективний матеріал. Мінераловатний утеплювач – матеріал, що володіє високою паропроникністю та є досить екологічним. Мінеральна вата має високі звукоізоляційні властивості та є негорючим матеріалом. Вибір утеплювача залежить лише від ваших побажань та потреб. А ми допоможемо зробити цей вибір правильним для вас. Для вибору систем утеплення ви можете завітати до будівельної гільдії або наші спеціалісти приїдуть до вас. Першим етапом утеплення фасадів йде очищення поверхні та нанесення ґрунту глибокого проникнення. Це є обов'язковим етапом перед укладанням теплоізоляційного шару. Після того, як стіни очищені, а ґрунтуючий матеріал нанесений, переходимо до укладання теплоізоляційного матеріалу. В першу чергу будемо наносити клей. Як це зробити? Нанесення клеєвого розчину відбувається спеціальним шаром по всій площі утеплювача. Середня витрата клею п'ять з половиною кілограмів на метр квадратний. Після того, як утеплювач приклеїли до поверхні, його треба додатково закріпити за допомогою фасадних дюбелів. Їх ще називають парасольками через відповідний зовнішній вигляд. Для керамблоків та газоблоків використовуємо дюбель з розпірною базою, в інших випадках металевий дюбель з термоголовою. Після монтажу утеплюючого шару наносимо армуючий шар клею товщиною приблизно два міліметри і втоплюємо в нього армуючу сітку. Зверху знову наносимо клей, щоб сітка знаходилась приблизно посередині двох шарів. Віддають перевагу склосіткам на фасад з щільністю від ста сорока п'яти до ста шістдесяти грам на метр квадратний. Далі закриваємо це все діло ґрунтовкою з кварцевим піском для зміцнення та збільшення адгезивних властивостей поверхні перед нанесенням наступного шару. Отже, основні слої покладені – це ґрунтовка, клей для приклеювання, утеплювач, дюбеля, сітка, клей для армування та ґрунтовка з кварцевим піском. З такою теплоізоляцією вашої оселі не страшні морози взимку та високі температури влітку. Адже теплоізоляція – це не тільки зберігання тепла, але й збереження прохолоди у спекотні дні. І останнім етапом є надання нашому фасаду привабливого вигляду шляхом фарбування або нанесення декоративної штукатурки. Вибір декоративного шару вам допоможуть зробити наші спеціалісти.
Крім того, не забувайте, що існує безліч способів зберегти тепло. Наприклад, обійняти кохану людину, випити гарячий чай або завітати до магазинів «Будівельна гільдія». З промокодом «Тепло України» ви отримаєте знижку десять відсотків на будь-який вид утеплювача. До зустрічі в нових відео!